Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 51 52 вірш. Кажу вам тайну, не всі ми заснемо, але всі перемінимось, раптом у мить, при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть нетлінні, а ми перемінимось. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І так, сьогодні ми розглядаємо ще одну тайну, вона якби заключна або кінцева в списку тих тайн, які ми говорили про єдність між народами, єдності між церквами, церквою і Христом, про життя Ісуса Христа в нашому житті. І ось сьогодні ми говоримо про цю таємницю, яка станеться при славному другому приході Христа. Тайна пов'язана із останнім часом і Воскресінням. І так, не всі помруть, але всі переміняться. 51-й вірш сказано: не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Мається на увазі не простий сон, коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, 11 розділ, про Лазаря, про те, що Христос сказав: друг наш Лазар заснув, я йду розбудити його. І вони сказали, якщо заснув, то проснеться, але він говорив, там сказано чітко, а він говорив їм про смерть, а вони думали, що про сон. Так от, не всі ми помремо, але всі перемінимось. Тобто прийде момент такий, коли прийде Христос, і буде так, що не всі ще помруть, будуть ще живі, віруючі, і ось в цей момент сказано, що ми перемінимося. Але переміна станеться раптом в одну мить при останній сурмі. Це дуже важливо. Тобто, якщо ми говорили, що Царство Боже поселяється в житті віруючого поступово, як зерно росте, розвивається, то переміна фізичного або тлінного на нетління, вона відбудеться миттєво. Людина навіть не помітить. 52-й вірш говорить, що мертві воскреснуть нетлінними. Тобто це буде зовсім інша природа тіла. Вони зітліли, да? Тобто багато кого навіть вже немає, вже навіть кістки розвіялися, перетрошилися, когось спалили, хтось потонув і там риби зробили свою справу. Але говориться про те, що всі воскреснуть, тобто воскреснуть нетлінними, не зруйнованими. Це буде тілесне воскресіння, а ті, які будуть зустрічати живими, вони вмить перетворяться, змінять свою природу. Так говорить Святе Письмо. Сіється в тління, в нетління встає. Сіється в неславу, в славі встає. Сіється в немощі, в силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є тіло духовне. 42, 44 вірш 15 розділу. Почитайте при можливості 15 розділ Коринфянам. Там якраз описується про цю переміну, про це все, що відбудеться.
Віруючі переміняються і в нову форму існування, <clears throat> а ми перемінимося. І 50-й вірш сказано: тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Тобто ми отримуємо нове тіло. Яким воно буде, що воно буде представляти? Ну, ми знаємо, ми будемо в цьому тілі, ми будемо розуміти, що воно. Нам сьогодні воно якби не відомо. Але єдине можна сказати, що ми його отримуємо. Усі віруючі, мертві чи живі, стануть подібними Христу після Воскресіння. І так, таємниця самого перетворення – це є найвеличніша подія в нашому житті. І так, бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та сурмі Божій зійде з неба, і перше воскреснуть мертві в Христі, потім ми, що живемо, що залишилися, разом із ним будемо підхоплені на хмарам назустріч Господові в повітрі. І 54-й вірш 15 розділу сказано: смерть поглинута перемогою. Амінь.